Президент С Ш А Дональд Трамп готовий подвоїти санкції проти Росії, щоб закінчити війну в Україні. Про це заявив його спецпредставник з питань України та Р Ф Кіт Келлог. Особливо це стосується енергетичного сектора, повідомляє Нью-Йорк Пост. Келлог вважає, що застосування санкцій проти Р Ф на поточний момент оцінюється тільки на трійку за десятибальною шкалою економічного тиску. Він зауважив, що санкції С Ш А, націлені на прибутковий енергетичний сектор Росії, номінально вдвічі вищі, але їх є можливість посилити. Минулого тижня Трамп зібрав в Овальному кабінеті радників і членів кабінету від віце-президента Джей Ді Венса до міністра фінансів Скотта Бессента, де обговорили, як використати всі елементи національної сили С Ш А, щоб покласти край війні в Україні. Росія готова до війни на виснаження, що неодноразово доводила історія, заявив Келлог. Це країна, яка була готова втратити сімсот тисяч людей у Сталінградській битві і оком не змигнула, наголосив спецпредставник С Ш А. Він вважає, що тиск на Росію не може бути лише військовим, має бути економічний також і дипломатичний.